Російські паспорти в обмін на життя. За інформацією Генштабу, на тимчасово окупованих територіях Запорізької області загарбники змушують мирне населення змінювати українські документи на ворожі паспорти. Примус відчувають, зокрема, жителі Мелітопольського та Михайлівського районів. Тим, хто відмовляється, погрожують переселенням. А от у самому Мелітополі загарбники проявляють агресію навіть у лікарнях.
У міські стаціонари продовжують масово привозити на лікування окупантів. На цей раз лікарі вимушені були надавати допомогу кадирівцю у стані наркотичного сп'яніння. Той ледь не вбив свого цивільного сусіда по палаті, вистріливши чоловіку в обличчя. Тільки завдяки професіоналізму лікарів чоловіка вдалося врятувати.
Внаслідок чергової ворожої атаки дві жінки з Гуляйполя та села Успенівка зазнали осколкових та вогнепальних поранень. Обох госпіталізували. Найбільше від обстрілу постраждали домівки місцевих в Гуляйполі та Оріхові. В будинках пошкоджений фасад, дах та прибудинкові території. Загалом противник вісімдесят разів обстріляв регіон, повідомляють в Офісі президента України. З півсотні російських снарядів поцілили по об'єктах цивільної інфраструктури майже у двох десятках населених пунктів. Однак атаки рашистів не залишаються без відповіді. Кілька днів тому наші хлопці та дівчата вдало відпрацювали по позиціях окупантів у регіоні.
За уточненою інформацією, підтверджено ураження підрозділів противника на тимчасово зайнятій території Запорізької області. шостого листопада знищено п'ятнадцять одиниць військової техніки різного типу, поранено та вбито до півтори сотні окупантів.
В той же час запорізькі правоохоронці спільно з волонтерами продовжують допомагати жителям територій, де тривають активні бойові дії. Зокрема, гуляйпільцям, аби місцеві злого міста перезимували, привезли продуктові набори, теплі ковдри, матраци та буржуйки для опалення підвалів. Гуманітарну допомогу отримали й фермери села Рівнопілля. Місцеві самотужки облаштовують собі побут у підвалах та чекають на перемогу України.
Бачите, у нас і картошка, і часник. Це той підвал призначений для того, щоб хранилася сільхозпродукція, яку ми використовуємо для того, щоб і годувати людей, які тут працюють. Ну так як немає на чому спати, такі піддони, матраси. Зараз дощі пройшли, деякі в від'їзді поїжджали додому, до сімей, до дітей, діти евакуйовані, живуть у місті, поїжджали. А так от спимо.